Вітаю. Дуже часто зустрічаються ось такі монети. Ось, чорна, вся повністю чорна. Але я надію, що це може бути срібло. Срібло найкраще чистити ортофосфорною кислотою. Це стоматологічний гель травільний. Ю! Йой-йой, то вже за... забагато. Дуже багато. Ну гляньте, наскільки швидко він відчищає. Бачили, яка була чорна монета? Так, це, і це є срібло. Ось вже. Гляньте. Як швиденько відчищає. Але що це за монета? З дирочкою. Це середньовічний солід. Срібний солід. Срібний солід. Гляньте, як бруд знімає, роз, розчиняє його швиденько. І протерте. Ось, гляньте. А яка була чорна монета? Це все знімаю одним кадром. Ось. Кому сподобалось, ставимо вподобаєчку. І користуйтесь.